Доброго ранку. Знаєте, на цьому прес-пойнті багато було розговорів, розмов, звинувачень з приводу нафтопродуктів, які були заарештовані у так званого суб'єкта режиму Януковича пана Курченка, компанії «СЕТЕК». Багато було розмов, що з цими нафтопродуктами робити, і загальне бачення було, що треба передати на користь держави, а краще передати в Збройні Сили України, тому що це той інститут, який має найвищий рівень довіри в суспільстві сьогодні, і це той інститут, це та військове формування, яке сьогодні захищає нашу незалежність, захищає нашу державу. Вирішуючи це питання і відповідаючи на запит суспільства, ми сьогодні зареєстрували законопроект, який вносить зміни в деякі законодавчі акти України, який дозволяє, створює правовий механізм, яким чином компанія «Укртранснафтопродукт», яка є згідно ухвали суду зберігачем цих нафтопродуктів, яких конфісковано було у пана Курченка, а також відповідальна за їх реалізацію на користь державного бюджету, зможе передати щонайменше 46 тисяч тонн цих нафтопродуктів в Збройні Сили України. Цей механізм, я сподіваюся, запрацює вже сьогодні, і незабаром протягом декількох тижнів ці нафтопродукти почнуть працювати на користь держави. Це буде чи не перший случай в історії України сучасній, коли майно приспішників Януковича почне працювати на користь нашої держави, почне повертатися в казну нашої держави. А що особливо гідно, це буде робитися на користь Збройних сил України. Це інститут, який має найвищий рівень довіри в суспільстві. Тому це конкретні кроки, які Комітет з питань національної безпеки та оборони при підтримці Президента України робить задля того, щоб повернути вкрадені активи України в бюджет України, а також підтримати обороноздатність нашої держави за рахунок підвищення забезпечення паливно-мастильними матеріалами Збройних сил України. Ми знаємо, що сьогодні Збройні сили України потребують додаткового фінансування, у тому числі у зв'язку зі збільшенням кількості Збройних сил України, а також у зв'язку з тими задачами, які на них покладаються. Сьогодні дефіцит складає більше 7 мільярдів гривень загального бюджету, який потребує Міністерство оборони для забезпечення Збройних сил України. Тому, коли ми сьогодні вирішуємо питання про передачу майже 46 тисяч тонн світлих нафтопродуктів з компанії «Укртранснафтопродукт», які були конфісковані у представника злочинного режиму Януковича Курченка на користь Збройних сил України, ми фактично передаємо загальну вартість майже на мільярд гривень. Тобто Збройні сили України, бюджет Міністерства оборони і в цілому бюджет України поповниться на мільярд гривень за рахунок цієї операції. Тому ми сподіваємося на відповідну підтримку цієї законодавчої ініціативи в сесійній залі і сподіваємося, що це пройде за дуже скороченими термінами і вже незабаром ці нафтопродукти будуть передані в нашу українську армію, нашому українському війську. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги.